двадцять шостого січня о восьмій п'ятдесят чотири на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загоряння легкового автомобіля «Шевролет Авео» в селі Білиця, що на Ямпільщині. Про пожежу повідомив водій, який побачив дим з-під капоту легковика. На місце події було направлено відділення чергового караулу дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено відсік двигуна та салон автівки. Утворилася загроза подальшого поширення вогню на майже один гектар поруч розташованого лісу. О дев'ятій двадцять дві загоряння локалізували, а о дев'ятій двадцять сім повністю ліквідували. Всього на гасіння було залучено одну одиницю спеціальної техніки та чотири чоловіки особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
У Шосткинській центральній районній лікарні тепер є котельня на альтернативному виді палива. Потужний котел встановлений та вже апробований. Проєкт реалізований спільними зусиллями благодійної організації та міської влади.
Цей котел нам подарувала благодійна організація. Уже проєкт і будівлі, будівля приміщення, це за кошти місцевого бюджету все зроблено. Котельня запущена, котельня працює, все ми опробували. Зараз ми дрова використовуємо, але котел комплексний, можна буде і палети використовувати, і щепу. Ну, зараз поки що, щоб вести скоріше в експлуатацію, ми тільки дрова використовуємо. В міжсезоння, між опалювальними сезонами, що там ще є автоматика, ще дещо, попробуємо ще пристосувати його паралельно і для, на палети.
Як зазначає головний лікар Ц Р Л, запускатимуть котельню у випадку крайньої необхідності. Поки ж потреби її запуску немає, бо установа повністю забезпечена централізованим опаленням. У разі чого, звісно, всю лікарню цим котлом опалювати не зможуть, однак ті відділення, які цього найбільше потребують, будуть з теплом.
У разі надзвичайної ситуації в нас буде приміщення на території Ц Р Л, яке буде забезпечено теплом і енергією, і де ми зможемо надавати невідкладну медичну допомогу. Тут зроблений такий автономний комплекс для опалення і для забезпечення енергією. Головне, оце корпусу, де в нас знаходиться лор, очне відділення і відділення гемодіалізу, і лабораторія Ц Р Л, а також звідси буде постачатися тепло і енергія на харчоблок у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
У Шосткинській лікарні вже є досвід використання автономних котелень для опалення приміщень, адже в інфекційному відділенні вже досить давно встановлена котельня на альтернативному виді палива. У разі чого безперебійну роботу закладу забезпечуватимуть встановлені генератори. Один з них на п'ятдесят ват, інший трохи потужніший.
Це генератор на п'ятдесят кіловат.
Це потужний генератор, у нас два зараз таких уже в роботі. Один знаходиться тут, другий біля головного корпусу, він ще мощніший на шістдесят кіловат, який забезпечує електроенергією головний корпус. І отримали ми буквально кілька днів назад ще один потужний генератор на сто шістдесят кіловат. Він теж буде встановлений на території центрального корпусу для повного забезпечення, тому що той ж на шістдесят кіловат він все одно не покриває всі потреби, заклад ж більший. Він буде е, теж встановлений на території головного корпусу для повного забезпечення електроенергією всіх служб. Ми закриваємо повністю територію центральної садиби нашої, отак от. А в окремо стоячих зданнях у нас в інфекційному відділенні, в пологовому відділенні там менш потужні генератори на сім-десять кіловат, які забезпечують е, необхідність виробничого процесу. Тобто, наприклад, в пологовому залі освіщаються при необхідності пологові зали, операційна, приймальне відділення. Так само в інфекційному відділенні, там, де знаходяться важкі хворі, приймальне відділення, і там, де в разі необхідності підключаються апарати штучної вентиляції легень. Тобто ми робимо все для того, щоб забезпечити у разі біди не безперервність, так скажемо, робочого процесу.
Всі встановлені у центральній районній лікарні джерела автономного живлення допоможуть забезпечити медичний заклад електричною енергією.
Намагаємось так зробити, щоб все було використовувалось раціонально. Тобто можна було певний час, і от у нас є такі вимоги, щоб ми могли у разі біди, якоїсь аварії, ще щось, три-сім діб автономно працювати. Тобто ми на таке і розраховуємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
З виконання гімну січових стрільців розпочався захід, присвячений Дню пам'яті героїв Крут. Саме двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Крути, що на Чернігівщині, кілька сотень українських юнаків вступили в смертельний двобій з російсько-большевицькою ордою, яка переважала і в живій силі, і в озброєнні.
Діти селян, робітників, священників, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю. Але всі вони розуміли, головне – Україна потребує їхнього чину, Крути – символ боротьби за незалежність України у двадцятому-дев'ятнадцятому століттях.
Подвиг крутянців, як і всіх героїв визвольних змагань, став прикладом для захисників України в сучасній війні. Жертовність молоді, яка стала на захист Української республіки сто п'ять років тому, можна порівняти з витривалістю і сміливістю оборонців Донецького аеропорту та Маріуполю. Саме тому героїв тих часів у публіцистиці часто називають першими кіборгами.
Ці студенти витримали навалу російських військ. І тому таке подія відзначається. І сьогодні схожі події, сьогодні теж Росія напала на нашу державу, сьогодні Росія агресор, сьогодні Росія вбиває наших солдатів, але наші солдати не здаються, в тому числі і шосткинці. Більшість з них стоїть насмерть. Сьогодні наші хлопці на самій передній лінії бережуть Україну. І ми з вами повинні робити все, щоб їх підтримувати. А молодь загартовувати в своїх характерах мужність, патріотизм і силу. Українці не боялись, українці не бояться, українці не здавалися і здаватися не будуть. Разом повинні завоювати перемогу.
Молодих студентів Шосткинського інституту СумДУ за активну участь у міських заходах національно-патріотичного виховання та у збереженні перемоги України під час заходу було відзначено грамотами міського голови. Серед нагороджених не тільки учасники вокального колективу «Сузір'я», але і керівниця ансамблю Ірина Соколова.
На його могилі слова написала: слава Україні, всім героям слава!
Битва під Крутами – це символ патріотизму і боротьби за свободу, символ мужності і незламності, яку в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році продемонструвала всьому світові українська молодь. Присутні вшанували хвилиною мовчання всіх полеглих визвольного руху під Крутами і тих українців, які сьогодні стоять на захисті нашої держави, які знову мужньо протистоять російській навалі і виборюють для майбутніх поколінь свободу і незалежність.